Вітаю вас, друзі! Україна знову перемогла на Євробаченні, і ця перемога для нас особливо цінна.
Thank you for supporting Ukraine. This victory is for every Ukrainian. Слава Україні!
Слава Україні і Зіг Хайль!
Абсолютно очікувано, що від цієї перемоги України пригоріли росіяни.
Ну, приходится глотать, что приделать, ничего не сделаешь, да?
Та нехай вони звикають, тому що Україна виграла Євробачення, виграє і війну, яку розв'язала Росія.
Ребята, закройте свои рты, у нас побеждает Украина, поэтому идите куда, куда хотите.
Обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами про цю нашу спільну перемогу, про те, як палають росіяни, і про гурт «Калуш», які великі молодці, тому що вони показали справжню громадянську позицію та нагадали усьому світові про захисників Маріуполя.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Оборонці Маріуполя зараз перебувають в оточенні на Азовсталі і мужньо, героїчно далі тримають оборону, хоча їх буквально щодня бомбардують дуже важкими авіаційними бомбами, закидують фосфорними, забороненими боєприпасами, та вони усе одно не здаються. І світ має робити більше для того, щоб їх врятувати. Саме тому важливо постійно про це нагадувати. І подяка Калушу за позицію.
Це велика наша біда нашої країни. Хто не знає, це остання блокада. Більше ніж 1000 людей оточили з усіх можливих боків, і вони не можуть ніяк вийти. Тому ми просимо вмішатися якусь третю країну, щоб дати їм вихід.
Російські загарбники, звісно ж, не можуть змиритись із нашою перемогою, тому сьогодні вночі вони знову обстрілювали територію України ракетами, а на Азовсталь скидали нові та нові снаряди. У той час, як росіяни самі розповідають про якусь там політику.
Как видите, политика, она и есть политика. Как ни крути, но они победили.
Інші росіяни, яких не турбує взагалі те, що їхня країна веде війну проти України та вбиває мирних людей, дуже натомість обурені, що Україну взагалі допустили до Євробачення.
Вот теперь ответьте мне. У Украины, которая орет больше всех, что у них там все так плохо, убиваются люди, то какого хрена, какого она находится здесь, на Евровидении? А? Никто мне ничего не хочет сказать. Эй, Украина, Украина! Не хочешь ли ты на Украину сослаться и стоять опять на своем месте и молчать?
Вони усе ніяк не можуть зрозуміти, чому така жахлива несправедливість, чому це Україна була на Євробаченні, а російських нацистів туди не пустили.
Даже убрали Российскую Федерацию отсюда, да, хотя Украина тоже участвует в боевых действиях. Ну, все равно, ну что поделать.
Тільки тут є одне важливе але: Україна захищається від російської агресії. Україна захищає себе від російських нацистів, які продовжують розповідати, що вони тут взагалі ні до чого.
Как тебе там плохо? Ох, какие вы несчастные. Но только от кого? Говори правду. От а не от России.
Та насправді перемога України – це іще відкрите питання. Результати можуть скасувати, тому що росіяни їх не визнають, а інші росіяни пропонують проводити наступне Євробачення на території Росії. Ну, ми в Білгородській Народній Республіці обов'язково розглянемо це питання. Можливо, коли ми проженемо звідти кремлівську хунту, і справді там колись буде Євробачення.
Вау.
Ще одна проросійська пропагандистка Юлія Вітязєва, зрадниця України, яка втекла на Росію, пропонує взагалі вдарити по Євробаченню ядерною зброєю, а російське державне інформаційне агентство ТАСС обурене, чому це Фейсбук та Інстаграм заборонили трансляцію Євробачення на Росії, хоча сама Росія раніше заборонила Фейсбук та Інстаграм.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Проте найбільша пожежа у росіян з'явилася, коли вони вигадали фейк і самі у нього ж і повірили. Спочатку Соловйов написав у себе про те, що нібито представниця Польщі зігувала після перемоги України. Далі це почали активно розносити.
Когда говорила по-польски, польские представители говорили, девушка сказала, типа, слава Украине, и делала зигу кинула, короче, это тоже ничего не сказали.
Ви подивіться, які погані, жахливі європейці не захотіли тиражувати фейк російської пропаганди.
Дальше мы наблюдаем, соответственно, вот этот вот польскую выходку, то же самое очень характерную.
Ukraine and Slava Ukraini!
Ви бачили оту саму страшну зігу? Давайте подивимось оригінал.
Ukraine and Slava Ukraini!
Абсолютно очевидно, що представниця Польщі підняла руку та показала знак V, який означає перемогу, який, до речі, російські нацисти зараз намагаються собі привласнити. Але пропагандистів було вже не зупинити, і вони палали, обурювались від брехні, яку самі і вигадали.
Это придурочная с ее выкинутой вверх рукой и с этим криком «Слава
Нет, это вообще, это за гранью.
Даруйте за грубість, але знову російські пропагандисти обісралися. Денацифікатори вони взагалі дуже серйозні. От вони звинувачують у нацизмі євреїв, українців, поляків, але чомусь ніколи не дивляться на самих себе.
Сегодня идет война за освобождение не только Украины от нацизма.
Ось оцей відомий російський денацифікатор – це Дмитрій Рогозін, голова їхнього Роскосмосу. І він виступає проти нацизму, але не так вже й давно зігував як справжній антинацист.
Мы не хотим жить на улице Кадырова. Слава России!
Соратники Рогозіна, мабуть, такі ж денацифікатори, як і він сам, раніше зберігали його портрет вдома поруч із портретом Гітлера та називали цього денацифікатора своїм вождем.
Позже, дома у Андрея, становится понятно, почему теперь и для него есть такая партия.
Это сразу видно, что лицо волевого человека, потому что этот человек, он новый вождь.
І ось у оцій історії і є уся сутність Росії. Вони є справжніми нацистами, але при цьому звинувачують у нацизмі усіх навколо і здебільшого жертв їхнього нацизму.
Вот это парадокс, который мы не можем понять.
Для них нацисти – це якраз ті, хто не підтримують російський нацизм. Нацистом для Рогозіна став навіть Елон Маск. Ну, кому ж, як не людині, яка зігувала, розбиратись у питаннях нацизму?
А Маск, который снабжает радиостанциями и абонентским оборудованием нацистов, говорит, что я неправильно понимаю слово «нацизм».
А Дімон Рогозін, от він якраз точно знає, про що він каже.
Господин Маск, наверное, не имеет вообще какого-то морального права рассуждать о теме нацизм
Тому що про нацизм, за версією Рогозіна, має право казати тільки він, як справжній нацист.
и упрекать кого-то, что кто-то хуже знает это определение. Я сын фронтовика.
Безперечно, питання тільки у тому, по який бік фронту воював його батько.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да.
Воевал и воевал доблестно.
Російська Федерація зараз абсолютно точно копіює нацистську Німеччину. Путін зараз намагається бути таким же, як і Гітлер. Тільки от є також тут один важливий нюанс: закінчать вони абсолютно однаково.